Доброго вечора, дорогі мої підписники, гості мого каналу. З вами, як завжди, я, Любов. Сьогодні ми знову з вами готуємо такий обов'язковий е, наш такий компонент, інгредієнт, я не знаю, засіб у нашу таку зелену аптечку, вітамінну аптечку, зелену аптечку. Це знову про нагідки. Цього разу ми з вами приготуємо настоянку із нагідок. Настоянка це буде на горілці домашній. Нам потрібна домашня горілка і потрібні нагідки, і потрібна ось така баночка. Нічого особливого немає. Нагідки просто зірвані, не миті. Ні в якому разі їх не можна мити. Напихаємо баночку щільно, але не, не натоптуємо зовсім. Все-таки, щоб туди потрапила горілка. Чому саме горілка? Спирт, ну, я ніколи не пробувала спиртом. І ніколи не робили ми із магазинної горілки, тому що дуже вона сумнівна така. А люди є такі, які роблять просто із цукор дрожжі, дріжджі. Ми горілку не вживаємо, ніяке спиртне. Але отака настоянка повинна просто, вона необхідна, щоб вона була в кожному будинку. Дивіться, я, бачите, не щільно напхала, просто ось так напхала і все. Тепер заливаю на таку бутилочку, на таку баночку, це десь сімсот грамів, потрібно буде десь пів літра. Зараз я вам розповім, для чого це, куди її вживати. Ось так. Вона вляжеться ще. Ось так, дивіться. Бачите, оце, оце скільки повинно бути її. І поставити її обов'язково у темне місце, щоб це було і тепло, і темно. Обов'язково робимо маркування. Я завжди вам показую. Беремо листочок, пишемо на її настоянка календули або нагідок. До речі, нагідки, аптечна назва календула, щоб не поправляли. І пишемо обов'язково, який це рік, дві тисячі двадцять третій рік, щоб ми знали, скільки вона буде стояти в нас. І тепер беремо скотчем, нічого складного, просто приклеїмо так до скотчу і приклеїмо до баночки. Повинна така, ось написано, бачите? Повинна така настоянка настоюватися як мінімум дві неділі, два тижні, а то і місяць, у теплому, темному місці. Потім, що робити з нею потім? Якщо десь якась рана, якщо десь якийсь опік, якщо покусали сильно комарі, є такі Десь таке знезаразити треба, поранилися ви, і, і промити треба рану, немає перекису водню, немає спирту, немає там такого якихось ліків інших. Просто протираєте, ось так. Навіть хто робить нігті вдома, нігті, манікюри, педикюри, вам треба знезаразити. Вам треба протерти руки, якщо ви навіть прийшли десь звідкись. Ви прийшли зараз такий час, що необхідно мити руки з милом і їх знезаражувати. На тампон, на ватний диск просто і протерли руки. Протерли так само, де яка ранка є, що б то не було. Оце нагідки, вони дуже знезаразують, тому що нагідки, вони такі, як, як антибіотик, як фітонцид. От, і на домашній горілці це дуже гарні ліки. Пити його просто як спиртне ні в якому разі не можна. Запам'ятайте, це у нас ліки. Так, настоянка, нагідок, дві тисячі двадцять третій рік. Будьте здорові, хай ваша родина буде здорова. А з вами була, як завжди, я, Любов. Зустрінемось.